Ми фіксуємо десь 3 тижні вже послаблення атак по цьому напрямку. Десь у нас на добу в середньому 2-3 до там 5 штурмових атак. Так, дійсно, сьогодні дещо, умовно кажучи, послаблення було. Ворог використовує ті погодні умови, які ми маємо, які досить складні для того, щоб вести активні наступальні дії, в тому числі і з важкою, тобто броньованою технікою. Тому він наразі проходить ну, тобто оновлення, заміну своїх фактично підрозділів, ротації. І очікуємо там поновлення штурмових дій, як тільки або буде стабільна мінусова температура, фактично поля мають і ґрунт замерзнути, да, і десь, можливо, 2-3 дні, можливо, тиждень. Осінню ми фіксували фактично удари, відповідно, дронами камікадзе типу «Шахед». Після того десь ближче до грудня поновилися вже ракетні удари типу С-300 ракетами. Після того були «Іскандери» під Новий рік. Наразі продовжуються удари С-300. Тобто була така непевна пауза. Наразі удари відновлюються. Крім того, у нас посилюються удари наших прикордонних населених пунктів. Сьогодні за добу близько 22 населених там пунктів були під ударами. По Куп'янському району у нас оголошена там евакуація, вона триває. Однак ті темпи, які ми наразі маємо, звичайно, що вони нас не задовольняють, оскільки там ідуть постійні обстріли. По цим населеним пунктам в тому числі проживають діти, сім'ї із дітьми. Тому, звичайно, що ми маємо вживати заходів для того, щоб посилити активізацію, скажімо так, виїзду людей з цих безпосередньо територій. Тому це додаткові важелі для впливу, для, скажімо так, пожвавлення евакуаційних там процесів для органів місцевого самоврядування, для військової міської адміністрації, так само для національної поліції. Процес евакуації, опитування, отримання відмов, він іде постійно. Він не припинявся і не активізовується з цими, відповідно, рішеннями. Це просто ще раз, скажімо так, офіційне рішення для того, щоб людям пояснювати, що прийнято таке рішення, що евакуація має характер обов'язковий, це поки що не примусова. Тобто далі будемо дивитися на те, як люди будуть дослухатися фактично. Ну і не виключено, що у майбутньому будемо оголошувати обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб дітей з цих населених пунктів. Ну, вже ми отримали 5 заявок за оці 2 дні, скажімо так, на евакуацію. У нас постійно працює гаряча лінія. У нас за весь час близько 3000 звернень було на цю лінію. Ну, і, звичайно, що кожну заявку будемо там опрацьовувати і наразі координуємо всі сили, всіх служб наших для того, щоб знову ж таки поновлювати подворовий, поквартирний фактично обхід для того, щоб поспілкуватися з кожною сім'єю і донести цю інформацію, що потрібно все ж таки там евакуюватися і виїжджати з цих населених пунктів. Харківська область навіть в умовах таких складних, в яких ми перебуваємо, є лідером загальноукраїнським по темпам створення сімейних форм виховання, їх фактично впровадження тут на Харківщині і фактично підтримання, оскільки були прийняті в тому числі і програми обласної ради. У нас за час повномасштабного вторгнення створено 14 дитячих будинків сімейного типу і 14 прийомних сімей, куди влаштовано 236 дітей. Тобто 236 дітей охоплено вже сімейними формами виховання. Якщо брати від загальної, тобто кількості дітей, то це 97%. 3% – це наше ще завдання, звичайно, над цим попрацювати. І дійсно ті, хто потребують, наприклад, житла, в тому числі, да, щоб надати стимули, ось такі, як оця адреса дитинства, яка була реалізована, цей там проєкт, перший фактично проєкт, перший такий будинок в Україні було саме побудовано на території Харківської там області, і сім'я, яка втратила своє житло у відповідно Куп'янському районі, вже там переїхали фактично у нове там будинок, у нове приміщення. Плани на 24 рік: ми будемо будувати за аналогом. Плануємо за кошти обласного бюджету, будемо дивитися за надходженнями, збудувати як мінімум один, максимум три таких будинки, однак для дітей з інвалідністю. Тобто це там буде акцент на відповідно дитячі будинки сімейного типу, які мають на вихованні дітей з інвалідностями.